Вітаю на своєму каналі. Я знову знаходжусь в дендропарку в нашому місті в Кропивницькому. І от такий, такий тут був недобудований басейн плавальний. Бо там вон спортивна школа, вона зараз працює, відремонтована. Ну, до басейну руки, мабуть, ні в кого не дійшли. Він так заріс і перетворився в сміттярню. Там сміття яке хоче. Колись ця спортивна школа та цей басейн знаходився на балансі виробничого об'єднання «Друкмаш», яке вже ліквідовано давно. Але саме цікаве, ось це тільки що тут фазани живуть. <laughs> Ну так воно виглядає. Захорощене сміття, невідомо що. Але такі місця в нашому парку є. Бо центральна територія все добре, гарно. Гості приїжджають в місто, задоволені залишаються. Ну, є такі хащі в парку, куди ще руки не дійшли. Та, мабуть, і не дійдуть ніколи, бо що це з ним можна зробити? Вже, мабуть, нічого. А школа в гарному стані. Так що такі є у нас в парку місця. Ще одні хащі нашого дендропарка. Це колишній громадський туалет. Як бачите, він перетворений в сміттярку. <laughs> Повністю засипана якимись горшками, ну, чи, мабуть, це квіти були. Бачите, ну, у нас же ж мільйон тюльпанів, чому б ні? Мабуть. Я, правда, не розуміюся в цьому, може я помиляюсь. Але ж бачите, от там десь був вхід. І все воно повністю сміття, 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 сміття. Хто це наваляв сюди таке? Створив тут звалище? Мені невідомо. Але шкода. Ой, ну таке буває. Ну, у нас от бачите, в, перлі, в перлині нашого міста є таке місце, де дуже-дуже все якесь засмічене. Я взагалі не розумію, що далі з цим усе робити.
Як так? Скільки його тут треба насипати, щоб воно повністю засипалося. Бачите, туалет глибокий, глибокий, я помиляюсь. Так. Зараз сміттярня, сміттярка. Бачите, забор вже. Тобто це вже проспект Тільнова. А от другий вхід. Це, мабуть, жіночий. Ну, тут чистіше. Ще сміттярку не зробили. Але воно заросло. Отак, там вулиця. А тут у нас такі хащі. І це перлина нашого міста. Ось така різниця. Але тут навіть не орендарі винні. Це місцева влада, яка здала в оренду і не слідкує, що з, з комунальним майном відбувається. А їм, ну як кажуть, не цікаво. Не до цього. Війна ж, але цей туалет, здається, навіть непогане укриття, якщо його привести до порядку. Ну, то така моя особиста думка. Може, я помиляюся. Дякую за перегляд. Ставте лайки, поширюйте, пишіть коментарі.